Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. На півдні України продовжується інтенсивне просування наших військ. Неподалік населеного пункту Токмак, саме в даному районі вже є захоплена велика кількість особового складу і техніки противника. Ворог на даному напрямку починає втрачати свої лінії оборони, про що свідчить просування українських підрозділів. По ворогу наносяться дуже масовані атаки за допомогою усього наявного озброєння. Вже десятками мережі проявляється відео з наших безпілотних літальних апаратів, як ворог, залишаючи свою броньовану техніку, втікають по замінованих полях. Наші сили здійснюють дуже сильний тиск на орків вздовж усього Запорізького фронту. Так було зафіксовано дезертство одразу сотні окупантів неподалік населеного пункту Токмак. Нашу артилерію наноситься надзвичайно прицільний вогонь у бронетехніці ворога, яка висунулася на стримування нашого наступу, проте і в лічені хвилини було знищено. Цивільні загарбники пальці почали втікати, але вже зовсім скоро по них зверталися удари касетними боєприпасами. Перебуваючи на відкритій місцевості, ворог не мав можливості сховатися, тому більше сотні орків були ліквідовані миттєво нашими бійцями. В той момент, коли був здійснений прорив фронту на легкій швидкості броньованої техніки, зовсім скоро буде більше інформації про наступ наших військ і про населені пункти, що вже під нашим контролем. А зараз просто вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!